Першу добу я тримався, я нічого не розповідав, хоча вони казали, що я розумів, що вони взяли моїх побратимів, що десь там за стінкою кричить хтось з моїх друзів. Але я до кінця намагався донести їм мою історію, яку я вигадав, те, що я студент, те, що я не в курсі вообще, що відбувається. Тортури були різні. В основному це було електричним струмом. Мене зв'язали, ноги прив'язали до залізного стільчика, до ніжок його, скруткою строїтельної, а руки позаду в наручниках. Підключали проводи, били струмом, також застосовували гумові дубинки, як у поліції. Надягали пакет на голову, душили. Я тричі втрачав свідомість. Перший раз <laughs> я думав, що я втратив свідомість, але швидко прийшов до тями. І вони зрозуміли, що я можу проворачувати такі фокуси надалі. І після того, коли я два рази ще втрачав свідомість, я приходив до тями і розумів, що то в мене вибитий зуб, то в мене зламаний ніс. І ще вони любили повторювати про те, що я з ними вступив в діалог на відволічену тему. Чому вони тут? Вони кажуть, різне казали, але мені запам'яталось те, що у кожного з них чи родич, чи брат, чи хтось, кого вони знають, приїхав з полону українського, чи з бойових дій без статевих органів. І це вони так розповідають, і одне і те ж саме. Я весь свій полон слухав ці історії, що українці відрізають статеві органи. Мене це дуже бісило, і я прийшов до такого висновку, що якщо це так, то у них через одного всі кастрати.
І після цієї історії, коли я перший раз її почув від них в ту страшну добу, вони стягнули з мене штани, та я не бачив нічого, я був в масці. Я вже вирішив, що все. Ну, від слова до діла небагато кроків. І вони почали прив'язувати до моїх статевих органів щось. Я так подумав, що це стяжка. Стяжка, щоб я не стік кров'ю і, ну, надалі міг бути їм чимось корисним. І як я зрадів, коли зрозумів, що то був струм. Так, <laughs> це був струм, і це просто вони мене хотіли так залякати. На другу добу вони предоставили мені мій телефон. Вони його розблокували. Він був в мене загалом то чистий, там не було ніяких переписок, я слідив за гігієною цифровою. Але в додатку Telegram є дуже погана папка, яка фіксує усе, що ти бачив в цьому Телеграмі. Відео, фото, вона просто це зберігає і воно там є. І вони мені показали мої фото у військовій формі, ну і різні докази того, що я точно не можу бути студентом і моя історія втрачає сенс. Ще й я чекав другої доби дуже... Мені було дуже страшно. Другий раз я гадав, що... Ну, я гадав, що я не витримую. І вже по-різному намагався себе переконати в тому, що моя боротьба не має сенсу. І от телефон став останньою краплею, що я зламався. Я розповім, хто я такий, назвав своє ім'я, що я військовослужбовець, назвав своїх товаришів імена, розповів, де ми мінували. Так, це моя слабкість. Мені за це дуже соромно. Потім вони мене катували не так сильно, як в перший раз, тому що я вже йшов на зв'язок, я казав їм тим, що вони хотіли чути.
На третю добу мене вивели. Уже я так гадаю, що зі мною перший раз якась оперативна їхня група спілкувалася, а другий раз уже спеціалісти ФСБшники. Чи слідчі, я не знаю. Він ховав своє обличчя. Вони всі ховали своє обличчя. Мені тоді перший раз розв'язали очі, і я якось почав орієнтуватися в тому, що відбувається навколо мене.
I try to have some orientation where it was, but
Загалом в тому місці були... Вони намагалися замаскувати те, як вони розмовляють, під акцент більш восточний. Чечени, дагестанці. От такий от акцент. Розмовляли на російській, але акцент робили такий. Але, ну, вухо чіпляється за це, тобто, навіщо вони це робили, я так і не зрозумів, напевне, боялися, що їх впізнають по голосу в майбутньому.
Find out
Найжахливіші з них це були буряти.
and
Я нічого не маю проти цієї національності.
I do not have any objection to this nationality, but they behave the worst.
Дякую. Нічого не маю проти цієї нації, але ці люди, які приїхали в нашу країну з Бурятії, вони тварини. Гадаю, я повернуся. Я точно повернуся на поле бою.
Coming back to the battlefield.
Може, це ненормально,
It's not normal.
але я не буду щадити таких людей.
I will not
Потім, так, це відступ, відступлення таке. Мене вже допросили нормально, з протоколом. Не з протоколом, а він щось записував, без побоїв, без якихось образ до мене.
without being offended, so
Один раз тільки дубінкою ударив, щоб я розумів його владу наді мною, так сказати.
hit me
І все, потім мене транспортували в колонію номер 77 в місті Бердянськ, в якій я провів 4,5 місяці в карцері. Яке відношення було? Вони боялися. Всі, хто там нас охороняв, вони дуже нас боялися. Вони намагалися не розмовляти з нами, навіть не заглядати. Ми могли не бачити нікого сутки, двоє, троє. А коли хтось приходив, це було дуже швидко і з дуже переляканими очима. Вони повторювали завчені історії, що ми бендерівці, що ми там робимо якісь живі бутерброди. Це, я так зрозумів, така методика оборони, коли в багатоповерховому будинку на один поверх загоняють цивільне населення, на іншому поверсі знаходяться військові, і на третьому поверсі, наприклад, ще одні цивільні люди. Ну і різні такі жахи, знову ж про статеві органи. Були люди, які ламалися. За весь час, скільки я там був, я багато чого чув. Нічого не міг бачити, тому що був за залізною дверю, але чув багато. Я чув, як гвалтували жінку військовослужбовця. Це тривало десь три доби. Потім її вже не було чутно, я не знаю, що з нею. Я її ніколи не бачив, але сподіваюся, з нею все добре. Наскільки це може бути після такого. Іноді до мене в камеру закидували новоприбулих. <clears throat> Ми сиділи вісьмох в першій камері в цій колонії, яку мене помістили. В ній сиділо нас спочатку шестеро, потім семеро, потім восьмеро. Камера була розрахована на три особи. І її використовували для новоприбувших свинособаки як якесь покарання, може, тому що жити там було дуже важко, там не було води, туалет був жахливий. Ну, ми якось справлялися, ми набирали бутилки води напроти в камері.
Якщо хтось проходив, вони все-таки брали бутилки, передавали в напроти камеру, в них була вода в крані, а вони набирали, і ми якось її так розтягували. Так от, тих людей, яких до нас приводили, приводили загалом в жахливому стані. Я вперше побачив людину, у якій вм'ятина в лобі. Ну, тобто, прям як миску залізну вм'яти, от така ж вм'ятина і в лобі була. Я ще пожартував, щоб він закрив носа і попробував надути. Ну, без гумору там ніяк. Того чоловіка ще довго катували. Я запам'ятав цих місцевих катів. Там були три особи в цій колонії, які виконували цю завдання.
I remember because they did this
<clears throat> Одного з них я можу впізнати навіть і без маски.
remember I can say
<laughs> Я гадаю,
I think
що коли доля нас з ним зіштовхне, дякую, у мене ще є. Він відчує все, що він
I think he will feel everything he
зачинив людям.
did he did for the peace
Навіть якщо він не заштовхне, він це обов'язково відчує.
even if
Може, не від мене, для когось,
he will get everything
одного з моїх побратимів, <laughs> він все відчує.
he will pay for everything he did.
4,5 місяці мого перебування там я
4.5 months that I spent there,
думав про сім'ю.
I was thinking about my family.
Так, тільки про сім'ю, про себе я вже не думав,
Family because at that time I didn't think about
тому що
no children.
одного разу, точніше, одного разу нас виводили на розстріл.
We were taken
Такий імпровізований розстріл, як це вже я потім зрозумів. Нас всіх вишукували, у всіх маски на обличчях, і по одному заводили в якусь кімнату. Чи кудись заводили, тому що я відчував, що люди біля мене, їх становиться менше. І були ж чутно вибухи, вистріли.
Around me and even less and less and less people.
Шкода, що я не стояв перший, щоб одразу зрозуміти, що відбувається. Я стояв передостанній, і з кожним пострілом людей рядом зі мною я відчував, що становиться менше.
Shit and the young man
Коли мене завели в ту кімнату,
Never in this room.
вони просто кинули мені під ноги вибухову петарду.
They just